У Вінниці військові побилися зі співробітниками СБУ через російський шансон. Конфлікт виник у місцевому ресторані. Там проходило два святкування. В одному залі військовий разом з рідними відзначав день народження. А у ВІП-залі святкував співробітник СБУ, який з компанією слухав пісні російського виконавця Михайла Круга. Гості військовослужбовця попросили, аби чоловіки вимкнули музику, на що ті не реагували. Прохання проігнорувала і адміністрація ресторану. Натомість, зі слів очевидців, один з любителів російської музики кинувся у бійку. Як з'ясувалось, це був львів'янин Руслан Сивак. Він святкував день народження свого сина, який служить в департаменті військової контррозвідки СБУ. В результаті чоловік отримав струс мозку. Постраждалі є із компанії військових, серед них воїн, що недавно повернувся з передової. У поліції повідомили, що відкрили кримінальне провадження за фактом хуліганства і запевнили, що всі учасники конфлікту встановлені.